4,5 години про міський бюджет наступного року. У Сумах влаштували громадські слухання. Спочатку звітували чиновники, потім пропозиції та питання із зали. Серед обговорюваних тем – гроші на капітальні ремонти та реконструкції, житлово-комунальні та транспортні питання. Згадали і про кошти, виділені на висвітлення діяльності міської влади.
Там сума майже півмільйона. Це проплата, хочу уточнити, це проплата там телеканалам і засобам масової інформації, чи це там онлайн-трансляції і робота сайту? Хотілося б уточнити.
Те, як нас поливають брудом, те, як висвітлюють нашу діяльність, як перекручується з ніг на голову інформація, вибачте, ми інформаційно перекрити не можемо. Саме для того виділяються ці кошти, для роз'яснювальної роботи і для того, щоб ми подавали невикривлену інформацію, замовляли її на інших, на телеканалах, на друкованих ЗМІ, оскільки у нас, повторюю, один єдиний інформаційний ресурс.
Фактически за то, что виконком хочет себя прорекламировать, я должен выделить эти деньги и пустить не на тот же самый GPS, который не могут купить уже несколько лет, а должны хотят потратить на висвітлення.
Слухання такого формату у Сумах пройшли вперше.
Це взагалі те, що було зараз, воно наче зветься громадські слухання, але по факту, якщо ми подивимося, то приблизно з 4 годин громадськість виступала тільки хвилин 40. Чому, наприклад, пані Ліпова мала можливість півгодини виступати майже, а людина, якої є велика кількість проблем, які потрібно описати і для того, щоб їх продискутувала влада, вона мала лише 1, 2, 3 хвилини.
Хочу сказать, что это очень хорошее дело, потому что люди видят, обсуждают, вносят свои пропозиции и, соответственно, конечно, они сразу же, вот вы видите, сразу же исполком делает исправление, и сразу же все вводится в действие.
І ми, мабуть, погоджуємось, це вже я відволікаюсь, з тим, що, можливо, формат ми свій будемо змінювати. Можливо, навіть одна буде доповідь, потім будуть обговорювати учасники громадських слухань, а далі вже тільки відповіді від розпорядників коштів. Ми погоджуємося на це.
Одразу після слухань стартувало засідання виконавчого комітету. Із 17 його членів у суботу вийшли 11. Головне питання – проєкт бюджету наступного року, його подання на розгляд та затвердження депутатами міської ради, які у середу зберуться на сесію.
За. Проти. Утримався. Немає. 10 за. Так?
Маргарита Ермак, Сергій Мілевський. На часі новини.